Розвірно. Вот, розно, вирно. Я вам тихоспор права показав, все, я поїхав. Тихоспор є, страховка є. Я можу двигатися на своєму личному автомобілі. Знали ви, вище за встановлення запасного колеса на вашому автомобілі ви перебуваєте в зоні ризику притягнення до адміністративної відповідальності. Так це не видумка і не припущення. Це передбачено правилами дорожнього руху України та Кодексом України про адміністративні правопорушення. Проте як виявилось на практиці, довести справу до кінця щодо притягнення до відповідальності доволі важко. Мене звуть Артем, я юрист клубу. В цьому відео ми з вами обговоримо не лише норми чинного законодавства, а й проаналізуємо теорію на практичному досвіді, завдяки відео, отриманого внаслідок оскарження незаконної постанови відносно нашого учасника клубу. Пропоную до вашої уваги правила дорожнього руху, чинну редакцію яких можна придбати до речі в нашому адешоп, перейшовши за посиланням. Кожен водій повинен мати свій транспортний засіб у технічно справному стані, в інакшому випадку пункт 31.4 правил дорожнього руху зазначає, забороняється експлуатація транспортних засобів згідно з законодавством за наявності технічних них справностей та невідповідності вимогам. Тут доволі значний перелік, але мова сьогодні йдемо конкретно про пункт 3145г. Заборонено експлуатацію транспортних засобів, якщо на одну вісь транспортного засобу встановлено діагональні шини разом з радіальними, ошиповані і не ошиповані, морозосійки і не шини різних розмірів чи конструкцій, а також шини різних моделей з різними малюнками протектора для легкових автомобілів. Різними типами малюнків протектора для вантажних автомобілів, тобто все зводиться до того, щоб на одну вісь було встановлено однакові колеса з однаковим малюнком, з однаковою конструкцією диску та однаковим розміром. Якщо мова йде про встановлення запасного колеса на транспортний засіб, то в абсолютній більшості випадків це колесо є однаковим за розміром, але сам диск, погодьтесь, як правило, відрізняється. Гума та її малюнок також відрізняються від інших встановлених коліс. За порушення даного пункту правил дорожнього руху України Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачена пряму відповідальність за такі дії. Мова йде про статтю 121 КУПАП. Керування водієм, транспортним засобом, що має несправності системи гальмового або рульового керування, тягово-щепного пристрою, зовнішніх світових приладів темної передоби, чи всі інші технічні несправності, з яким, відповідно до встановлених правил, експлуатація його забороняється, або переобладнаний з порушенням відповідних правил, норм і стандартів, тягне за собою накладення штрафу в розмірі 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Особлива увага в даному контексті приділяється транспорту, який перевозить пасажирів, в першу чергу з комерційною метою. Внаслідок цього передбачений штраф вдвічі більшого розміру. Але тепер ми з вами добираємось до найцікавішого: як у законний спосіб притягнути водія до адміністративної відповідальності щодо транспортного засобу, який має такі технічні несправності. Звичайно, що обов'язково повинні бути належні докази вчинення водієм адміністративного правопорушення. Доказами у справи про адміністративні правопорушення у розумінні статті 251 КУПАП є будь-які фактичні дані, на основі яких у визначених законом порядку орган або посадова особа встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення, винність даної особи в його вчиненні та інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. Ці дані встановлюються протоколом про адміністративне правопорушення, поясненнями особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, потерпілих, свідків, висновком експерта, речовими доказами, показаннями технічних приладів та технічних засобів, що мають функції фото і кінозйомки, відеозапису, в тому числі тими, яким використовується особою, яка притягається до адміністративної відповідальності, і так далі. Пропоную розібрати конкретний приклад: рішення Харківського районного суду Харківської області, яким було задоволено позовні вимоги учасника нашого клубу. Доброго дня. Здорові. Я сон. управління патрульної поліції відділу безпеки дорожнього руху. Будь ласка, документи ваші. А в чому діло? Якщо дві насильства, ви поки надвигети На ж перевезення займаються, угу. Так? Хочемо Документи ваші, паспорт, схему руху маршруту, якщо ви займаєтесь перевезенням то що завжди регулярно, нерегулярно у вас перевезені. От смаріть тих паспорт. От ті хасно. Давайте повторювати. Наш учасник клубу, будучи перевізником, в середині серпня перебував на автовокзалі, і ось ось був готовий розпочати свій маршрут. Раптово до нього підходять співробітники відділу безпеки дорожнього руху і заявляють про свій намір перевірити, чи всі документи у нього в порядку. Виконавши всі вимоги, знаючи, що всі документи дійсно в порядку і не чого приховувати, він спокійно їх показав. Але поліцейські не поспішали відпускати водія і під час перевірки вирішили провести огляд транспортного засобу. Усім випадкам, усім. Розно, вернув. Раптово поліцейські помітили, що нібито на задній осі маршрутного транспортного засобу встановлено різні колеса. Диски однакові, а ось тип малюнка протектора ні. Проте, як вбачається з відео, вони не поспішали проговорити цей нюанси з водієм. І, відповідно, останні, знаючи, що в нього все в порядку з документами. Сів транспортний засіб і розпочав свій рух по маршруту за графіком. To. Так вот объясните, я, я ну, не пойму, они что-то просят. Я деньги заплатила. Да. Я, я, с я с вами, вами согласен, не пускаю. Я, я, в чем целые? За... В Богодухе надо. В надо... Мы четыре человека. Я... Я... Бабушку сопровождаем. Мы зводем. Мы зводем. Мы зводем. Я вам документы показал. Техпаспорт показал. Я вам техпаспорт, права показал, все. я поехал. есть, страховка есть. Я могу двигаться на своем личном автомобиле. Она сюда машина Сюда подъезжает ключа. Она Десять минут, сейчас мы подъедем. Мітливі поліцейські розуміли, щоб продовжити законний спосіб притягнення водія до адміністративної відповідальності, необхідно законно застосувати превентивний захід у вигляді зупинки транспортного засобу. А тому миттєво прослідували за водієм, надавши вимогу про зупинку, водій, виконуючи вимоги пункту 2.4 правил дорожнього руху, одразу зупинився з дотриманням вимог цих правил. Доброго дня, ще да, раз. Да. шановний дії. Управління да. патрульної поліції, відділ да. безпеки дорожнього руху, старшого да. поліції крові. Да. Чим Власне, причина встановки. Водій... Причина, причина установки. Да. Ваший стан відповідає вимогам безпеки да. дорожнього руху. Вам показати, чому вас позупинули? Дивіться, колесо на задній осінь. Оце. Вони різні. Предмірте.

Як ми бачимо з відео, водій не заперечував того факту, що він встановив запасне колесо. Він був вимушений це зробити для того, щоб забезпечити пасажирам оплачену послугу щодо перевезення і виконати свою роботу. Додатково, як ви могли помітити, у нього не горів один стоп-сигнал з лівого боку. Про що також наголосив поліцейський: хочу нагадати нашим водіям про існування пункту 31.5 правил дорожнього руху України. Якщо у вас в дорозі виникла несправність, яка вказана в одному з пунктів 31.4 – ви повинні вжити всіх заходів для їх усунення. А якщо це неможливо зробити на місці, рухатися якомога коротшим шляхом до місця ремонту чи стоянки для здійснення запобіжних заходів? Посвідчення воді. Будь ласка, Ви йому колеса, ви остраняєте коло колеса, восаняєте не надавати такі провакати. Толеса вони остранили. Ну Пробил, сейчас организацию поехали. За... У вас запаску, покажи, что ну, она. Он внизу стоит ну, как я Человек, надо инструмент доставать. Ну мы разумеем, ну как все. За С этого кого-то. С да. да. Покажи. Вот, ты пушарка. Ви не поймаєте, поки клейку не я зараз підніме. Поставив У вас не то на запаски. Знаючи про це, наш водій одразу дістав запасну лампочку для того, щоб усунути дану несправність, але проблему, яка виникла в контексті запасного колеса, просто так на місці вирішити не вдалося. Поліцейський підійшов до одного колеса. Підійшов до іншого. Суб'єктивно вирішив, що протектора в них не співпадають, і відповідно з'ясував, що це порушення пункту 3145 г. Але за такого розвитку подій він явно не очікував суспільного осуду, про що ми можемо почути на відео, враховуючи обурення пасажирів, співробітник поліції приймає рішення притягнути водія до адміністративної відповідальності. Попереджає його про те, що буде складена постанова, і про те, що він має право оскаржувати в разі незгоди протягом 10-денного терміну. І являєтесь перевізником, або це ставлена адміністративна постанова за частиною 2 статті 121. Санкції свого порушення передбачає 680 гривень штрафу. Зрозуміло? Постанова, яка буде на складі, має право скаржити 10 днів, 15 днів на сплату штрафу. Якщо він через 15 днів не буде сплачений, він буде автоматично подати. Всім зрозуміло? Не зволікаючи, Завершивши маршрут, наш учасник клубу своєчасно звертається до команди юристів для того, щоб оцінити перспективу оскарження незаконно складеної постанови. Попрацювавши над наданими матеріалами, ми вирішили подавати в суд позовну заяву. Одним з важливих документів, які складаються за статтею 121 КУПАП, повинен бути акт відповідності технічного стану транспортного засобу. Та його обладнання в цьому акті детально має бути розписано, в чому саме полягає технічна несправність і на яких елементах транспортного засобу така несправність виявлена. Додатково повинна бути фототаблиця, якою підтверджується, що нюанси виявлені на транспортному засобі та нюанси, які приписані в акті невідповідності технічного стану, стосуються одного і того ж автомобіля. З проаналізованих матеріалів, які були додані до суду, не було ні одного, ні іншого. Вже під час судового провадження від. Відповідач, не погоджуючись із позовними вимогами, наводить контраргументи. Додає відео з нагрудного реєстратора поліцейського, який ми мали за честь проаналізувати. У рішенні Харківського районного суду Харківської області по даній справі суд звернув увагу на наступне: статтею 40 закону України про національну поліцію. Встановлено, що поліція для забезпечення публічної безпеки і порядку може закріплювати на форманому одязі службових транспортних засобах, монтувати, розміщувати по зовнішньому периметру доріг і будівель автоматичну фото і відеотехніку, а також використати. Товити інформацію отримано із такої техніки. Водночас із відеозапису, долученого представником відповідача до матеріалів справи, не вбачається вчинення позивачем будь-якого правопорушення. На даному відео зафіксована лише процедура розгляду справи про притягнення до адміністративної відповідальності. І оскільки відеозапис портативного відеореєстратора не відображає відомостей про вчинення позивачем правопорушень, а лише містить процесуальну послідовність винесення оскаржуваної постанови, то вказаний відеозапис не може бути доказом вчинення адміністративних правопорушень. Рушень аналогічна правова позиція була висловлена у постанові Верховного суду від 0802 року. Таким чином, 19 грудня 2024 року було прийнято рішення позовні вимоги задовольнити постанову скасувати, судовий збір в розмірі 605 гривень 60 копійок повернути. Ми впевнені, що це відео стало для вас корисним, адже ви не тільки дізнались про позитивну практику юристів клубу юридичного захисту водія АД, а також вдосконалили свої знання щодо вимог правил дорожнього руху України. Якщо для вас важливо тримати руку на пульсі чинного законодавства та не пропускати актуальну та корисну інформацію, підписуйтесь на наш youtube канал, натиснувши на кнопку знизу. До нових зустрічей!